Цікава тема мені. Е, Тема ця піднімалася ще за часів блекаута. Наживання на людях. От, зазвичай, от, от такі коментарі мені там писали. Так от я вам кажу, зазвичай люди, я не знаю, може, Совєтський Союз ще з них не вийшов, тому що люди дійсно думають, що вони пишуть е, щось розумне, при тому, що вони несуть повну діч. Чого повну діч? Наприклад, наживання на людях. От я беру каву. Як ви думаєте, кав'ярня на якому вона заробляє? На тваринах? Ну, їм птиці гроші приносять, чи свині, чи хто. Ну, їм несуть гроші хто? Люди. Взагалі будь-який бізнес, будь-що, будь це кав'ярня, будь це магазин, будь це послуга, без різниці. Всі гроші в нашому світі, вони утворюються тільки від других людей. Після того, як вони були наштамповані, напечатані, вони переходять до людей і від людей до людей. Тільки так. По-другому в нас не відбувається. Друзі, будь-який бізнес візьміть, будь-що візьміть. Навіть якщо ви на державному обезпеченні, ви там бюджетник, який остальними тикає пальці, ви всі там бариги, бізнесмени і так далі. Ребята, ви теж заробляєте і наживаєтеся на людях. Чому? Тому що якийсь поліцейський працює в себе, заробляє зарплату. Хто йому платить зарплату? Йому зарплату виділяють з бюджету. Бюджет забирають у людей. Це людські гроші, які держава обібрала в людей. Називається бюджет. І потім цей бюджет віддала тому. Це частина людських грошей. Їх обібрали і йому дали. Розумієте? Розумієте? Будь-що, якщо ти напряму не працюєш з людьми, якщо ти на біржі криптой торгуєш, то дивися. Якщо ти купив дешевше, а продав набагато дорожче, ти набарижив собі, да? Ти продав дорожче акції, будь там крипта, ще щось купляєш, да? Ти такий, я з воздуха заробив гроші. Ні, ти не з воздуха. У тебе стало більше грошей на тисячу доларів. Це означає, що тридцять людей або двадцять людей потеряло по п'ятдесят доларів у світі. Ти їх обібрав, ти в них забрав гроші. Вони потеряли на своїх акціях, а ти заробив. Тому що вони ставку протилежну ставили, соответственно, вони потеряли, ти получив. І все. Гроші в нашому світі переходять від людей до людей. Із-за того коментарі про е, заробляння на людей, е, наживання на людях і так далі, вони безсмислені. Вони, ну це як старий колхоз, я не знаю, ну вже як це можна назвати. Ну дійсно, ребят, давайте будемо трошки современніші. <laughs> Гроші – це нормально, капіталізм – це нормально. Ми як в капіталістичному мірі живемо, і гроші перетікають від одних людей до других. Отак це восприймайте, це нормально. Всі ми заробляємо на людях. Даже бабуся-пенсіонерка, яка получає пенсію, вона получає пенсію звідки? З других людей.
Я заробив гроші, я заплатив податки, ці податки перетекли і взялись бабусь, бабусі на пенсію потекли. Тобто я дав бабусі гроші на пенсію. Це мої гроші, які я передав у державу, а держава дала бабусі. От і все. Вона на мені нажилася. Так працює.